До вашої уваги прогулянковий візочок від європейського бренду FreeOn, модель Diamond. Капюшон можна розширити, такий він глибоким стане, і є збоку такі провітрювальні сіточки. Та є ось таке оглядове віконечко. Спинка регулюється в лежаче положення за допомогою ремінців. Також є таке велике провітрювальне вікно. Візочок також має регулювання підніжки та ось такі ремені безпеки зі спеціальними накладочками на плечики. Колеса EVA, є спеціальна тормозна система. За необхідності можна використовувати також кошик. Як бачите, візочок легенько складається та є спеціальна ручка для транспортування.